Такла?
Це анонс наступного поєдинку хлопаків.
Це було дуже круто, пацани. Я
Нас одразу послали нафіг. Привіт, друзі! Це хлопаки. Ми у Львові, і саме тут топ-клуби України в цього сезону грали свої матчі. Низка ціла клубів, зокрема на арені Львів. Але ми сьогодні грати на арені Львів не будемо. І навіть тут ми грати не будемо, і навіть тут ми грати не будемо. Ми будемо грати тут. Ми будемо ходити по мінькам, перевіряти, як вони виглядають, і показувати, яка ситуація у Львові нині з міньками. Ти знаєш щось про футбол?
Цікавлюсь.
Тоді тобі треба відповісти на одне питання, і ти отримаєш чупа-чупс.
Добре, я готовий зіграти з вами в цю гру.
Назви мені воротаря футбольного клубу «Карпати».
Роман Мисак. Е...
Це правильна відповідь?
Колись такий був Роман Мисак, потім я знаю, що був Ілюшенков, е... свого часу Підківка стояв, але наразі стоїть Льопка.
Я, я.
О, дякую вам дуже сильно. А немає нічого спати.
Краківський закриється.
О, дякую вам. Бля, це ще гірше.
Ей, а питання? Назви мені одного футболіста з Ла Ліги з американським громадянством.
Мусах.
Хто?
Мусах.
Хто це? Хто?
Правий вінгер Валенсії. Дест в Мілані, да?
Але він орендований, може рахується. Він же, певно, вернувся грати.
Ні, якщо він належить кому, то Барселоні, то він рахується як належить Барселоні.
Да. Ну, то
Все, да, у-у-у.
Вітаю.
Назви футболіста Ворсклу, якого найбільше матчів в історії цього клубу.
Пердута.
Ні.
Ковпак.
Ні.
Чесноков.
Да ні! Ярик, як ти можеш?
Чесноков, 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 я знав.
Ти почув, що він сказав?
Ні.
Ну, чесно.
Коф.
<laughs> Добре, тримай.
Дякую.
І скільки у нього матчів?
Е, шістсот двадцять один.
Дякую, це правильна відповідь. Що ми тут робимо, Ярик?
Купляє м'яч.
Чого?
Бо е, Рома і Толя забули м'яч.
Мені здається, це не зовсім класика дворового футболу, коли люди...
Ні, ми переходимо на баскетбол, пацани, ну на футбол.
Пацани, давайте, професійна експертиза на футбольні м'ячі.
О! Давай оце, ну для футбола дворового, то що надо, ні?
Та він... <laughs> Давай оцей, це, це для боулінга.
Давай Реал Мадрид.
А мені диви, який це подобається, він такий перламутровий. Що це таке?
Реал Мадрид. А ну давай, поженлю. Оп, оп, оп.
Це що, це волейбольний?
Такі волейбольні, це...
Та диви, який легенький.
Так це, це якраз воздушка.
Це волейбольний дебіл. Угу.
Ні, це футбол, пацани. Та ніхто, ніхто не ідентифікує.
Волейбол. Йдемо на базар.
Коротше, нам не підходить мегаспорт, йдемо на базар. Ярик, куди ми йдемо? На Краківський, що ми там будемо робити?
Да, це, це трушний базар.
Але чим тобі м'ячики в мегаспорті не подобаються?
Дорого.
Друзі, якщо вам подобається такий трушний контент, влупіть свою вподобайку.
Скільки ТРЕП людей веде?
Ну, на одинадцять має бути.
Не, ну я розумію, може там їх два склади приїде.
Та ні, я думаю, ні. Я думаю, стільки нема. Це анонс наступного поєдинку хлопаків. Які у тебе очікування від матчу проти ТРЕП Київ?
А ну, що треба? Я бачив їхню емблему. У них е, пастка.
Пастка? Я думаю, ТРЕП — це типу стиль музики.
Я що, школьників зараз?
Да, ми будемо грати проти абсолютно рандомних людей. Цікаво, пацани взагалі знають, куди вони йдуть?
Я свою музику слухаю.
А!
Як школьник.
<laughs> Що за трек грає?
Скрябін випускний. Я закінчив, я закінчив дев'ятий клас. Мені сумно. Йду м'яч вибирати.
<laughs> О, диви, найки, носочки.
Чуєте? От ми якраз.
Це глибоко такі самі, до речі. Діма, не ображайся. О, де, де, там Ворскла є?
Конечно, я, я бачу.
Є, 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 є.
Бачу, отак вов, щоб ти стояв.
Беремо цей м'яч. Ми беремо цей м'яч. Ти що? Десна. Це ідеальний м'яч для нас.
Да.
Пішли. О, Максим. ФК Максим.
Марсель.
Друзі, ставте вподобайку, якщо хочете побачити цей клуб і ось цей знову в прем'єр-лізі. Ярик, мені здається, з таким годинником люди, люди на міньку не ходять.
Не смішно взагалі.
Найкращий клуб в Полтаві. В Полтаві.
<laughs>
М'ячики нам брали.
Ми чуть не купили тільки що баскетбольний, знаєш?
А.
Паха такої інформації.
Блядь, ми якщо що школьники зараз. Тобі навіть нема що грати. Реально. Але ти вже випустився.
Я вже вибув.
А знаєш, що я тільки що слухав?
А.
Скрябін випускний. Треба було з тобою піти і послухати. Ми пішли з тобою. Далі ти.
А зараз, друзі, ми вирішили з хлопаками перевірити, як львів'яни розуміються у футболі. Будемо задавати різні питання, і за правильні відповіді люди будуть отримувати чупа-чупсики. Ні, чупа-чупс – це ж бренд. Ну, коротше, льодяники.
Привіт!
Толкайте бульдозер, пацани.
Не хочеш вийти на пару питань і получити чупа-чупс?
Але
Розумієшся трохи в футболі? Найкращий бомбардир е, збірної України. Не, майже. Не, колишній тренер.
О, супер, давай п'ятюню, зараз ще дам льодяник.
Так, будь ласка, все, щасливо. Па-па.
Як швидко ти вигадав це прекрасне питання?
А, от тільки коли побачив його.
Можеш задати якийсь про англійський, наприклад, футбол. Але диви, якщо людина зараз вгадає, можна буде піти all-in і задати питання, чи знає вона ФК хлопаки. Ось, дивись. Так. Ну, добре. <laughs> Як часто ти граєш на міньках?
Раз на тиждень.
Раз на тиждень. Я, з якими проблемами ти зазвичай стикаєшся на міньках? Що тобі в них не подобається? Ну, якщо брати там якість, якісь такі штуки.
Ні, ну, я, я стараюсь грати на нормальних полях.
А багато таких є?
Ну, у Львові вистачає. На моєму районі є, потім аж найближче біля цирку. Ну і там, коротше, пішло-поїхало. За міньку.
Я питався у нього, як часто ти граєш на мінці і які у тебе виникають проблеми. Ну там, типа, якість полів, або міньки тупо зайняті.
Ми з тобою посваримо. Дивись, я в Чорткові народився, в Чорткові жив, в Львові мало що бачив. У нас в Чорткові, наприклад, є декілька мінів. Е, є на, на, на ціле місто є тільки одна сім на сім, але набагато крутіша, ніж е, на сімдесят другій школі, набагато крутіша.
Ага.
Але з маленьких міньок у нас є тільки одна, що, певно, нормальна з травою, і три...
Спорткомплекс ел ен у.
Це я говорю про Чортків.
А,
І три з гумовим покриттям. Так що у нас е, в цьому плані дуже все погано в місті. Але так як я казав, що Чортків скоро стане е, хоча б обласним центром, то я думаю, що у нас чуть-чуть з цим поправиться ситуація.
Жека, що в Харкові по мінькам?
Офігенно. Ну, в мене, от, наприклад, район там, де я живу, десь п'ять-шість шкіл, плюс є велике поле, де безкоштовно пускають, стадіон «Восток».
Восток?
Так. Ну, так.
Ну, коротше, з мінькою, з міньками проблем нема.
Та да, що з міньками, що з великими полями, ну, так, я думаю, навіть краще, ніж у Львові, певно.
Рома, розкажи, яка ситуація в Тернопільській області, може, в Домаморичі з міньками?
Е, В Домаморичі є мінька на асфальті. Сама краща мінька.
Нас.
Так.
Тобто у вас в селі міньки немає. Я, до речі, теж я зараз прикріплю фото, на якому полі, на якій мінці я грав. Там був просто...
О, і прикріпи, прикріпи до Мамрич.
Просто Домаморич.
І Левандовку, і любе, просто, бля, любе.
Просто можеш нічого не прикріпляти, хай на мене теж подивляться.
<laughs>
Чуєш, Максим? Тут таке виникло в мене запитання, а якщо е, хлопці, які будуть нам протистояти на мінці, нас переможуть, що їм?
сто гривень.
Сколько?
Нормально буде?
На скількох людей?
На їхню команду, ну на п'ять людей.
Да ты шо,
Нормально, якщо це будуть пацани по шостий клас, то вони собі так затаряться, що чіпси і водичку, що може на сигарети хватить.
<laughs> Ну да. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні.
Я пожартував.
Не можна!
Та я пожартував, це нормальний жарт.
Зараз ми будемо ходити по мінькам, грати з абсолютно рандомними людьми. Якщо вони нас виграють, то нехай сто гривень. А якщо ми виграємо, то можемо, в принципі, цьому порадіти. І все.
Друже, привіт. Привіт. Розбираєшся в футболі? Да. Розшариш? За, за кого боліваєш?
Нема що з Росії.
Вгадай, за кого боліваю я і отримаю подарунок. З українських клубів.
Карпати.
Не вгадав.
<laughs> Давай ще кілька, давай ще кілька питань, на яких точно дасиш відповіді, і тоді дамо...
Давай вгадуй ще раз. Добре, це так, це розігрівочка, щоб ти трохи в'їхав.
Да, солодкий подарунок.
Хто зараз найдорожчий гравець в У П Л?
УПЛ.
Так. Він з Шахтаря.
Той, що на даний момент.
На даний момент він ще в рукавицях любив вийти на поле. Але в таких тут сцен, що м'яч ловити.
Трубін.
Трубін, старий, красавчик.
О, один подарунок ти вже маєш, а якщо зможеш цей м'яч набити головою, коліном і ногою, то ще один подарунок отримаєш.
Типа, отак.
Голова, коліно, нога. Оп. Та... Ну, це сильно було. Ти знаєш, що таке еф ка хлопаки?
Ще раз?
еф ка хлопаки.
Ні, чесно.
Ну, добре. Ти хто взяв чупа-чупс?
О, старий, о, взяв.
Все, давай, гарного дня.
А другий йому подарунок ми зразу.
<laughs> Забули.
Але беремо пацана в команду, він дуже технічний. Бачив, як він прийняв? Так, ми зараз в Шевченківському районі. Тут, в принципі, міняк чимало. І зараз будемо йти на першу. В народі вона іменується Пальма. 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 Що ти так дивишся на цю міньку, ніби це говно повне? Ну, газончик справді. У вас зараз буде гра?
Ну ми зараз граємо між собою.
Ми просто хотіли буквально десь до трьох голів, там, не знаю, кілька трішки зіграти. Якщо ви виграєте, то ми вам даємо... Якщо ми вам...
Там є.
Та?
Там організатор Віталік, типу.
Так.
От, можеш до нього звернутися.
Може, е, якщо, якщо ви нас виграєте, то ми даємо вам сто гривень. Ого. Ого.
Та ні, ну все одно до Віталіка звертайся.
Добро. Перша поляна. Нас одразу послали нафіг, бо у тіпів оренда, і вони просто не захотіли з нами грати. Скільки, пацани, ви ставите балів в цьому полі?
десять балів.
Ноль.
А по п'ятибальній? А по п'ятибальній?
П'ятибальний три.
Добре. Ром, яку ти оцінку поставиш цій мінці по п'ятибальній шкалі?
Два.
Два? Чому?
Вона, вона дуже чесана, дуже багато там штучки.
І оренда на цьому полі.
І оренда. Ну, не, оренда це не є погано. Оренда це далеко не є погано. Але якби бачиш, там оренда та не дуже працює, бо там дуже багато людей малих бігає і це таке. Оренда це вже просто щоб касу збити, а не щоб поле зберегти. Того два. А може навіть один.
Так. Все, народ, не, не рекомендуємо вам пальму у Львові. Але, до речі, типи нас пізнали.
Серйозно?
Да, там типу, то що білобрисий такий, він казав, типу, о, це хлопаки.
Ха-ха-ха.
Але, типу, нас пізнали, до речі, пацани, ви бачили?
Ні.
Так. Там тип сказав, о, це хлопаки.
Соян, це він, да?
Ні, ні, зараз ми йдемо на сорок третю школу. Там, до речі, зараз я бачу людей, і з ними можна буде реально зіграти, і це буде достатньо прикольно. Ти вже був на сорок третій, так?
Так.
Як ти оцінюєш цю поляну?
Е, так собі. Ну, там можна м'ячі дуже легко пробити.
Або питатися треба малих.
Здорово. Здорово. Якщо ви давайте, якщо ви нас виграєте футбол, ми вам, ми, ми, да, ви попадете в YouTube. Якщо ви виграєте у нас футбол, ми вам сто гривень даємо.
Звичайно.
Давайте.
У вас є п'ятеро?
Так. Вас може бути семеро навіть.
О, добре, то ми йдемо.
Ми професіонали.
Ідемо. Оце от справжній вайб. Я сподіваюся, ви побачили би цим яскравим обличчям, друзі, і відчули цю атмосферу. Зараз зайдемо, покажемо пацанський футбол. Ой, як тобі вайб?
Бамбіно.
Жека, ми тут, тут сітка.
Знаю.
Ти цікавишся хоч футболом трошки?
Трошки так.
А якою лігою?
Там ще ліги. Прем'єр, напевно.
Ну, англійська?
Так.
То найкращий бомбардир А П Л цього сезону був.
Точно не Роналдо.
Який зубастик?
Ну, а якою командою цікавишся хоча б?
Ньюкасл.
Ньюкасл?
Так.
Хто найкращий бомбардир в історії Ньюкаслу?
Алан Ширер.
За це можна дати щось?
А це взагалі, це пісня, а не... Якою лігою цікавишся?
Ла Ліга.
Ла Ліга. А хто став найкращим бомбардиром Ла Ліги цього сезону?
Левандовський.
А хто став чемпіоном?
Барселона.
А якою командою найбільше цікавишся?
Реал.
А хто, ви... а хто, а хто вилетів з Ла Ліги?
Ой, я не пам'ятаю.
А назви трьох футболістів, які українців, які грали в Ла Лізі, в принципі.
Взагалі за всю Коноплянка грав, Лунін зараз грає і Зозуля.
Та-та-та. А давай ще четвертого.
Та
Та ж ти сказав. Добре, давай ми теж чупа-чупс там є? Давай.
А ти якою командою цікавишся?
Я командою.
Та, або лігою.
Ліга, прем'єр-ліга.
А У П Л цікавишся?
Так. Ну, чуть-чуть.
Так? Любиш У П Л? А хто став найкращим бомбардиром У П Л цього сезону?
Ой, Довбик, напевно.
Молодець. А яку команду любиш з У П Л?
З У П Л, Динамо.
Динамо, назви мені трьох футболістів Динамо.
Бущан, Сидорчук. Чекайте, задаю. І Бесядін чи ні?
Да.
Ну, да, зарахую, я зарахую.
Давай йому чупа-чуп.
Молодець, іди, зараз будемо.
Дуже дякую.
Покрутись.
Будемо так.
Ну, тут солідна футболка. Реал.
В дитинстві робиш отак. І все.
І пісяєш. Тут якби така якась no-name команда.
Баварія.
Баварія.
Фурія Роха.
Барселона.
Я проти раку жіночих грудей. Того рожевого.
Це футболка футбольного клубу «Епіцентр».
І Оболонь, вернись, це, це не Ворскла, це Оболонь.
А це прям його футболка?
Так. По класі дворового футболу, пацани, граємо в от таких от незрозумілих балетках. Ну це якесь, якесь дерьмо, я не знаю. Ви пропонуєте, щоб ми всі проти вас грали?
Так.
На вас багато, пацани.
Я знаю.
Покажи, покажи, як празднувати голи, будь ласка. Тако? А ну покажи, я так роблю, смотри. Так роблю? А ну давай. Я не можу.
Я вірив в те, що наша зустріч не останній раз.
Всі підписані на нас. Отак ми і збираємо свою аудиторію. Ну і все, знімай, що відбувається на полі. Все, дякую.
Угу. І грає. Міша з м'ячем на лівому фланзі. А там, там, ай, нема. О, да. Міша! Він падає. Один ноль забиває! Ой-ой-ой! І чупа-чупс дадуть. Бразилія! Не Бразилія, Реал Мадрид! Може оформити хитрик! Ой,
Ну
Жека крутить, вертить, помиляється. Удар, який сейв! Три в два, яке один в три. Там! Ну, і Міша, удар! І... І зараз вихід сам на сам з воротарем, удар! Лишається три нуль. Користь Дворняк, удар! Міша, Міша приймає, Міша б'є! Гарна контратака, ми приближаємося. І які фінти! Удар! І! Гол! Гол! Ой-ой-ой, яка передача, як він проходить! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, який гол! Яка тікі-така! Міша, розрізна передача! Воротар знову. Удар! Гол! Це може бути камбек! І! Удар який сейв! І... Але... Хет-трик! І! І! Гол! Гол! Це камбек!
А, дякую, пацани. А, програвати нуль чотири чи один чотири, щоб виграти п'ять чотири. Таку інтригу так щиро можемо давати тільки ми. Без жодної акторської гри.
Скільки ми грали? Скільки там часу?
Я не знаю.
Зроби, зроби,
Там ж пише.
сорок хвилин.
зроби годину нарізку моїх сейвів.
Куди далі йдемо?
На інше поле.
Круто.
<laughs> Зараз.
Шупік, давай.
Ой-ой-ой. Я думаю, може три або чотири бали поставити цьому полю.
Так.
Цій мінці.
Так.
В принципі, файне поле.
Або десять з десяти.
<laughs> Якщо ви, друзі, хочете пограти на мінці і ви живете в Шевченківському районі Львова, то сорок третя школа для вас просто ідеальний варіант. Нормальне покриття, тільки будьте обережними. Ваш м'яч може тут пробитись, але у нас не пробився, але пробитись може. Справжня атмосфера. Водопій. А от і справжній, справжній дворовий футбол. М'яч впав під машину. Викотився. Справжня атмосфера дворового футболу. Водичка. Можна вічно дивитися, як хлопаки камбечать, п'ють воду і, і обливаються водою, як роботи. Розкажи. Ми вже на наступній поляні. Це вже двадцять третя школа. Трошки більше поле, але менш якісне. Хоча ворота трошки побільше. Вхід на поле. Тут треба гімн Ліги, Ліги Чемпіонів поставити.
Коротше, тут зайнято, тут зараз тренування на цій поляні, як ви бачите. Але ми зараз з пацанам подумали, що буде класно зіграти в американку, в яку грали абсолютно всі в усіх дворах світу. І це буде просто кайф. Скільки коштують твої речі?
Шорти збірної України, трошки потрепані на секонді. Останній день вісім гривень. Це взяв позавчора десь гривень шістдесят. Топочки мені подарив наш бивший тренер Тьома. Носки подарочок і сумочка, а там в сумочці всяке барахла, блядь.
Розділіться хтось до трусів і станьте, типу, скільки коштує твій лук.
Подарок Макса. Білі носки дефолтні.
Серйозно, ну розділіться.
Шорти ще з дому привіз, видавали.
Розділіться до трусів і скажеш, скільки коштує твій лук.
І футболка також подарок.
На труси.
Дня.
Все, подарок.
Уже питати не буду, у нього дорогі якісь шмотки.
В мене дня, я розказую, це мені на день народження Кен подарив. Це мені Х, Х, це Х Т З видало цю форму.
Я, я не, не зраджую.
Це носочки мама подарила.
Я теж не зраджую.
А копочки вже сам за сімсот п'ятдесят гривень на Оликсі купив.
Ну, Рома бомж, я у нього питати не буду. Не граємо в американку.
Ні, ні, давайте домовимося, що ми не б'ємо прямим ударом ногою. Знову, типу, як так, грудьми, головою, коліном, п'яткою через себе можна, а прямим не можна. Ну, близько дуже. Від голови виходить чи ні?
Але не чека... чеканити можна.
Від голови виходить.
Да, чеканити можна.
Ні, від голови ні.
Виходить, виходить. Та виходить, це дуже легко головою вдарить.
Ні.
Виходить, виходить. Ми ж вже круті пацани.
Виходить.
Ми вже круті пацани.
Тільки через себе. Тільки...
Чим, чим хоч, головою, ну, ні, щокою теж ні.
Що
Бо тут дуже близько, тут ми ж круті пацани.
Та, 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 ми круті.
Так, так.
П'яткою, коліном, грудьми, але і через себе можна, п'яткою, давай.
Ну і через себе хай тоді може. Все.
А давайте, якщо сракою заб'єш, то воротар зразу забере.
Тоді...
Давай, давай.
Чувачі.
Чувачі, чувачі.
Пацани, є ві...
Є!
відео.
Чувачі.
Що це таке?
А це що таке, блядь?
Ти колодязь чи що? Нема такого.
Чувачі.
Да?
Це було дуже круто, пацани, я не стою.
Це було, як чесно, це було дуже круто.
А!
О, це дуже круто.
Це було дуже круто.
Ну, знаєш, виглядало набагато.
О! Мінус бал виходить? А! Там удар не крутий. Йоп! О! А як ви вважаєте?
Це було круто чи ні?
Да, це було круто. Штанга крута. О, це круто! О! А!
Це дуже круто. Ну що, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте свою вподобайку, якщо вам сподобалася трушна атмосфера дворового футболу. І пишіть коменти, якщо хочете продовження, щоб ми проінспектували ваше місто, ваш район на футбольні міньки.
Да.
І ходіть на сорок третю школу, тут е, хороша мінька і гарні труси.
У когось. Мене. У Роми.
Це були хлопаки. Па-па.